Ваша дитина говорить чи тільки вчиться? А що, якщо ви втрачаєте час, який вже не повернути?
Коли ми говоримо про розвиток, ми часто фокусуємося на словах, але ж насправді все починається з мозку. Нейрологопед – це той фахівець, який розуміє, як працюють нервові зв'язки, що відповідають за мовлення, увагу та рух.
Він не просто ставить звуки, а відбудовує міцний фундамент для всього розвитку. Секрет успішного спілкування. Чому нейрологопед потрібен вашій дитині?
Ви батьки, і ви, мабуть, не раз запитували себе, чи все гаразд із мовленням моєї дитини, чому їй важко зосередитися, як допомогти їй почуватися впевнено серед інших.
Ось три головні переживання, які нейрологопед допоможе вам закрити. Проблема перша. Я не завжди розумію, що говорить мій малюк, або він говорить дуже мало.
Рішення. Фахівець знаходить і усуває причину труднощів, чи то затримка мовлення, чи нечітка вимова. Він запускає мовлення, стимулюючи необхідні зони мозку. Як результат, ви нарешті почуєте чітку і зрозумілу мову своєї дитини, а вона зможе повноцінно висловлювати свої думки.
Проблема. Дитині важко вчитися, вона неуважна, швидко втомлюється і не любить читати чи писати.
Рішення. Робота нейрологопеда – це тренування уваги, пам'яті та мислення через спеціальні ігри та вправи. Це не нудні уроки, а корекція, яка допомагає мозку працювати злагоджено. Ваша дитина стане більш зібраною, а навчання перетвориться з муки на цікавий процес.
Проблема. Я боюся, що через проблеми з мовленням дитина не зможе знайти друзів і почуватиметься самотньою.
Рішення. Чітке мовлення – це ключ до соціалізації. Коли дитину розуміють, вона стає впевненою. Нейрологопед допомагає не лише з артикуляцією, але й з умінням будувати діалог. Ви побачите, як ваша дитина набуває впевненості у спілкуванні та стає більш відкритою і легко знаходить своє місце серед однолітків.
Пам'ятайте, дитячий мозок має свою унікальну пластичність. Чим раніше ви почнете цю роботу, тим легше і швидше ваша дитина розкриє свій потенціал. Не відкладайте розвиток на потім. Зробіть перший крок вже сьогодні. Напишіть нам у Директ. Ми запрошуємо вас на пробне заняття для дитини та детальну консультацію для батьків з нашими нейрологопедами. Почніть шлях до успішного мовлення разом з нами.